Друзі, залітає до нас шикарнючий просто варіант. Це у нас Volkswagen Touareg 2011 року. Автомобіль у нас з Європи. В дуже шикарнючому стані. 4,2 дізель на максимальній комплектації. 256 тисяч пробігу. На отакому колесі 19 радіусу. Це у нас зимовий, є ще комплект літньої гуми. Задня камера, парктроніки, безключовий доступ у нас є. Так, по комплектації є датчики сліпих зон, пам'ять електрорегулювання передніх сидінь, музика дуже класна, електросклопакет, підігрів електрорегулювання складання дзеркал, круїз, електрорегулювання керма. Так, шикарнючий стан салону, просто мультикермо, 256 тисяч пробігу, підігріви передніх задніх сидінь, це у нас пневма, режим руху, пневми і так далі, широка магнітолка, багатозонний клімат-контроль, так, задні пасажирські. Є у нас все обслуговування, всі підтвердження, усього є. Шикарнючий стан автомобіля з технічної сторони, з лакофарбового нарікань немає взагалі також. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ по вулиці Сумська, 2. Ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку.